Про ті вкиди, які нині з'являються в інфопросторі з боку Російської Федерації також, адже вони полюбляють перебільшувати свої успіхи на фронті. До прикладу, під час нещодавньої наради у Москві начальник Генштабу ЗС РФ, я думаю, ви бачили цю новину, доповів російському диктатору Путіну про просування угруповання військ під назвою Дніпр. За його словами, бойові дії нібито тривають в населених пунктах Приморськ та Степногірськ, що на підступах до Запоріжжя. Ну і пам'ятаємо, що Путін сам також говорив, що нібито ЗС РФ вже контролюють, якщо я не помиляюсь, 75% Куп'янська, про Покровськ також він говорив. І бойові дії зараз нібито відбуваються за володінням населених пунктів. Герасимов також повідомив, що російська армія здійснює плановане, цілеспрямоване завдання масованих ударів по території України і стверджує, знову ж таки, цинічно, що під удар нібито потрапляють лише військові об'єкти. Власне, вас хотіли запитати, от на ваш погляд, чи є у рашистів нині змога просуватися на цьому чи будь-якому іншому напрямку, йдеться про Запорізьке, Покровське, чи це просто отакі показові виступи, знаєте, перед своїм царем і далі терористичних ударів по цивільній, енергетичній, особливо інфраструктурі не буде?
На жаль, на сьогодні ми говоримо про те, що тактичні просування ворога, зокрема на Покровському напрямку, вони, на жаль, є. Ну, давайте узагальнимо Донецький фронт, так буде точніше. На жаль, вони є. Ми говоримо про те, що ворог зараз дуже активно став використовувати механізовану компоненту. Крайніми днями, буквально кілька днів поспіль, ворог намагається атакувати Добропільсько-Покровський напрямок. Очевидно, що це накопичення техніки дається в знаки, це по-перше, але найголовніше, проблеми з технікою дійсно були, тому і накопичення відбувалося. І, власне, сьогодні погода змушує росіян використовувати техніку, тому що, ну, давайте назвемо це своєрідне таке таксі для тієї піхоти, яку закидають в глибину нашої оборони, бо пробують це робити. Власне, чим закінчуються ці наступи ворога механізовані, ми зараз з вами бачимо. Відповідно, працюють наші підрозділи Сил оборони, це і прикордонники, перш за все, це безпілотні наші підрозділи, звичайно, це і піхота, механізовані бригади, це і Національна гвардія, це і сили спеціальних операцій мають свої завдання відповідні, це штурмові війська, ну, тобто всі-всі, хто дотичний до сил оборони. Бачимо ці спроби ворога атакувати. Там в одній з атак, наприклад, на цьому напрямку було використано 16 одиниць техніки, зокрема кілька танків, бойові броньовані машини. Все це фактично було знищено, так само, як і особовий склад ворога. Кого не знищили, зараз там довиловлюють, когось на обмінний фонд, а когось знищують. І такі атаки, вони дійсно викликані погодою. Ну, по-перше, погода має такі певні на сьогодні осінні вже нотки свої, так, це може бути і туман, це можуть бути і дощі, коли пташки, ми говоримо про, відповідно, дрони, вони не можуть злетіти або якісно виконувати свої завдання, і ворог намагається використовувати саме такі обставини. Власне, не виходить це, я вже сказав, і ці атаки ворожі, вони відбиваються. Але на Добропіллі, наприклад, ворог активно перекидає свої резерви для того, щоб ліквідувати ті для себе негативні наслідки, які там виникли, і навіть намагається проводити наступальні дії. Тобто, якщо ми говоримо про того самого добропільського зайчика, якому обрізали вуха, перерізали горлянку, тим не менше росіяни, і це реалії сучасної війни, коли там з дронів можна скидати певні боєприпаси, відповідно БК, там певні там харчі, для того, щоб продовжувати наступальні дії. Власне, це сьогодні продемонстровано. Тому тактичні просування ворога, на жаль, на сьогодні є. Але сьогодні є і наші контратакуючі дії, зокрема на тому запорізькому напрямку, який ви згадали. Ми говоримо про район Малих Щербаків, Щербаки, Степове. Це ті населені пункти, які ворогом донедавна були фактично окуповані або знаходилися в сірій зоні, і це дозволяло росіянам, перш за все, вирівняти лінію бойового зіткнення і, власне, рухатися в бік Степногірська. Це найголовніший на сьогодні вектор атакувальних дій Російської Федерації щодо Запоріжжя. Нагадаю просто, що Степногірськ – це висоти. Висоти ворог хоче окупувати лише з однією метою, перш за все, для того, щоб поставити там артилерію відповідного калібру і вже загрожувати безпосередньо околицям обласного центру міста Запоріжжя. На сьогодні це не вдається. Ми знаєте, що провели контратакувальні дії, штурмові дії наші штурмовики. Перш за все, це батальйон «Айдар», це 33-й окремий штурмовий полк. І, власне, ми бачили ці світлини і геолокацію можна підтвердити те, що там вдалося ворога знешкодити. Ситуація динамічна, і ворог намагається атакувати. Ворог зразу, як кажуть, збуджується від таких активних дій сил оборони, починає наносити масовані удари артилерією, авіацією. Тобто лінія бойового зіткнення сьогодні проживає дуже активним життям по всіх напрямках, не дивлячись на те, що на багатьох з них там може бути, звичайно, кількість боєзіткнень не така активна, не така велика, як на Покровському, Новопавлівському або Лиманському чи Куп'янському напрямках. Тому ситуація на сьогодні виглядає такою дуже активною. Маневри, перегрупування військ велике, яке ми говорили, відбулося у ворога десь понад місяць тому, можливо, навіть вже й два, дуже, дуже швидкоплинно час проходить. Тому ситуація є непростою. Але мусимо виходити з тих реалій, які є, стримувати ворога, не допустити провалу фронту або обвалу.
Ось буквально свіжа новина про атаку гуманітарного конвою ООН на Херсонщині. Вчора ми вже в етерах згадували. Про це заявив голова місцевої обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Зранку минулої доби у Білозерській громаді окупанти прицільно били з дронів та артилерії по вантажівках гуманітарної місії ООН, повідомив посадовець. Ворог атакував 4 білі автівки з відповідним маркуванням, які б в принципі не мав атакувати, навіть пролітати над ними. Там, звісно ж, не було нічого військового, машини везли людям допомогу. Одна з автівок знищена, здається, інша суттєво пошкоджена. Ну і от, на ваш погляд, можливо, це вже риторичне запитання, але все ж таки цікавість не полишає, чому от такий кристалічний тероризм, ну тобто це такий тероризм, який можна в музеї виставляти, залишається без реакції міжнародних інституцій. І як би мали на це реагувати, на цей злочин, ті ж таки ООН, якби, так би мовити, ми жили в ідеальному демократичному світі?
Ну, власне, фактично у своєму питанні ви вже і дали відповідь про це, тому що якби ми жили в ідеальному світі, не було би Росії, по-перше, і не було б російсько-української війни. Світ не ідеальний. Сьогодні ми бачимо геополітичний розподіл світу, формування нових старих полюсів, тому що очевидно, що Росія на сьогодні, як би вона вже не напружувалася, але виглядає дійсно і є насправді васалом Китаю, а далі буде ще гірше. Але про гірше це, на жаль, не сьогодні, це про найближчу перспективу, але тим не менш це як мінімум завтра, а то і післязавтра. Ми дочекалися від Організації Об'єднаних Націй відповідної заяви, ну хоча би так, більше очікувати від тієї організації, яка насправді ні на що не впливає. Ну, на сьогодні, я думаю, що вже давно не варто очікувати і не очікує, зокрема, українське суспільство. Я думаю, що і інші спільноти європейських держав, вони, звичайно, я про спільноти європейських держав або американську спільноту, менше переймаються тим, що відбувається у нашій країні, в російсько-українській війні, тим не менше, розуміємо прекрасно, що треба, власне, перебудова як Організації Об'єднаних Націй, Ради безпеки, коли одна країна, це, до речі, питання і НАТО, і питання Європейського Союзу, коли одна країна може заблокувати відповідні рішення, накласти вето. І ці рішення навіть не будуть оприлюднені як позиція там всієї Організації Об'єднаних Націй, або резолюція Ради безпеки буде загалом просто торпедована. Тому, звичайно, ми можемо говорити про те, що сьогодні суб'єктність України, вона зростає. Україна є однією з країн-засновниць Організації Об'єднаних Націй, і я сподіваюся, після російсько-української війни ми будемо більше впливати на міжнародний простір в будь-якому разі і візьмемо участь в тій чи іншій мірі в формуванні нових структур. Пам'ятаємо сумнозвісну Лігу націй, відповідно ХХ століття, чим закінчилася їхня так звана діяльність. Я думаю, що Організація Об'єднаних Націй теж очікує форматування вже в інших стандартах, стандартах дійсно миру через силу. Отак.
Ну, а далі хочеться поговорити про той елемент ведення бойових дій, якого відверто бракує українським оборонцям і якого, вочевидь, не бракує рашистським окупантам. Мова про військову авіацію, але, як люблять говорити деякі наші колеги, але є нюанс. Російські бомбардувальники з початку нинішнього року скинули 125 авіаційних бомб і 3 ракети на власні ж регіони, на прикордоння Росії і на окуповані українські території, де так само панують рашисти. Про це пише один з російських телеграм-каналів, який зробив відповідні розрахунки. Власне, мова про те, що рашисти обладнують радянські авіабомби ФАБ комплексами УМПК щоб уникнути заходу своїх літаків в зону дії української протиповітряної оборони. Але через недосконалість системи авіабомби, пишуть журналісти, не завжди долітають до мети і падають, власне, на російські території. У рашистів вихід один – або замовчувати такі епізоди, або ж звинувачувати, звісно ж, сили оборони України. А от на ваш погляд, у чому причина таких, як люблять писати російські пропагандисти, внештатних сходів боєприпасів, що вони вже мають певну таку масовість? Чи можна тут вбачати ефект від санкцій, який впливає, зокрема, і на рашистську терористичну авіацію, чи все ж таки головним фактором слугує традиційна отака пострадянська халатність, недбалість і байдужість до долі власного ж народу?
Ну, звичайно, кожен з цих факторів ми можемо допускати, але насправді це недосконалість російської військової авіації, яка не ремонтується відповідно, тому що є дійсно санкційні проблеми з тими чи іншими комплектуючими. Ну, звичайно, ми говоримо про те, що ті, скажімо, авіаційні бомби, які використовуються, вони теж далеко не досконалі. Ще невідомо, в яких умовах вони загалом зберігаються, можна лише здогадуватися, що ці умови не є, ну, скажімо, такими технічно витриманими, як це має бути відповідно до технічних стандартів. Тому, ну, от вперше навіть, наскільки мені відомо, впустили ФАБа на Енгельс Саратовської області. Це вперше відбулося. Той самий Енгельс, звідки стратегічна російська авіація злітає для того, щоб бомбардувати наші населені пункти і атакувати. На жаль, без втрат, на жаль, без постраждалих. Там один з мікрорайонів саме Енгельса, одне з сіл, вірніше так буде сказати, деревень, які входять територіально до цієї енгельської громади. Це буде ставатися, ну, доволі часто воно, по-перше, стається, я думаю, ставатися буде частіше, тому що авіація російська, вона технічно зношується. Ми говоримо і, зокрема, про ці бомбардувальники, ми говоримо про стратегічну, тим більше, авіацію, яка не оновлює свій авіаційний парк, тому що сьогодні таких бомбардувальників вже не випускають. Ми можемо лише вкотре сказати про те, що серед цих тушок є ті, які були Росією вкрадені після роззброєння України щодо Будапештського меморандуму. Але, я кажу, це вже справа днів, що давно минули, на жаль, але такі реалії. Тому, відповідно, таких випадків, сподіваюся, ще раз, буде ставати більше. Мені завжди дуже неприємно, що вони не вибухають. Якщо ще будуть вибухати, це періодично відбувається, до речі, але хотілося б, щоб кожен оцей незапланований схід, скидання, вони завершувалися руйнуванням російських деревень і нанесенням відповідних втрат росіянам. Я не впевнений, і навіть більше того, розумію, що це не змінить відношення росіян до Путіна, який є терористом, психопатом номер один у світі, але тим не менше, принаймні нам було б більш приємно.
Пане Сергію, знаєте, наостанок не можемо про це не поговорити, адже всі ми бачили ті світлини вчора ввечері з Одеси, як люди зібралися все ж таки на мітинг проти міського голови Труханова після повідомлення про припинення його громадянства України, бо більше велику увагу звернув на це лідер нашої країни Володимир Зеленський. Його позбавили українського громадянства через наявність російського. Ну і політик звинувачення відкидає, каже, що буде судитися. Цікава і ваша думка щодо цього.
Є відповідні офіційні рішення, які треба сприймати як офіційні рішення і виконувати. Тому очевидно, що з заяв президента виходить наступне: буде призначено очільника Одеської військової міської адміністрації, чи як там її будуть більш точніше називати. Ну і подивимося з часом. Головне, що треба забезпечити життєдіяльність міста. Впевнений, що це так і буде. Ну і власне питання безпекові, звичайно, на першому плані, тому що війна продовжується. На жаль, буде продовжуватися і завтра. Ми пам'ятаємо і не забуваємо ніколи, що Одеса є морською столицею нашої держави, що наш фронт – це не лише повітря, суходіл, а й море, перш за все. Тому тримаємо південь, тримаємо Одесу. Я думаю, що все буде добре. Головне, щоб ми перемогли, а це так і буде.